Я вам хочу заявити таку новость. Якщо ви не будете мені типа ставити лайки або ще щось, я не буду зніматися. Якщо ви мені не поставите на це відео лайк, я все, я більше не знімаюсь. Якщо ви ставите лайк, я знімаюсь. Ні, так ні. У мене на кожному відео майже жодного перегляду. Тільки на деяких відео у мене по одному, по три перегляду. А на одному відео тільки сорок один перегляд. На одному тільки, розумієте? Якщо ви не будете мені ставити лайки, я не буду знімати вам відео. Ставите сьогодні лайк на одне відео, я знімаю ще одне. Ні, так ні. Я удаляюся з Ютуба і все. Так що все. Ставите лайк плюс одне відео. Ставите лайк ще плюс одне. Я чекаю. Ні, так все, я удаляюсь просто з Ютуба. До побачення. Чекаю від вас лайків або коментарів.